Справа не в тому, правильно чи неправильно, за буквою там тих інструкцій він тікав в офшори. Справа в тому, що він засвітився на світовій корупційній мафіозній помойці. І з тим треба думати, що зараз робити. Ісландія показала прекрасний прецедент і приклад. Чим ми гірші? Кажуть, та ми не такі. Як не... Ну, ми ж зробили Майдан. Як це ми кров'ю заплатили? Ми абсолютно здатні, ми маємо ресурс моральний, глибокий і впоратися із цим. Я написав, що є 4 варіанти. Перший – добровільна відставка. Другий – залишаємо так, як є. Оце зараз другий варіант реалізовується. Ну, хай вивозять. До речі, вивезли 100 мільярдів за мінімальними підрахунками в офшори українські олігархи. А клянчать 1 мільярд в МВФ. Якби це повернути, ми можемо підняти завтра зарплату, пенсію, рівень життя в 10 разів. Взагалі відмінити всякі тарифи і безплатно давати газ людям. Якби повернути ці кошти, ви розумієте, про що йде мова? А ми до того так, він правильно, неправильно, він тікав в офшори.